Україна на весь світ славиться своєю культурною спадщиною. Особливо багатою на пам'ятки старовини є її столиця. Сьогодні ми спробуємо трішки зачерпнути духовності, спостерігаючи красу та велич Андріївської церкви, згадаємо про замок Річарда Левине Серце та не оминемо увагою будинок видатного письменника Михайла Булгакова.
За легендою, на тому місці, де зараз знаходиться столиця України і протікає Дніпро, раніше було море. Святий Андрій прийшов в Київ і поставив хрест на гору, на якій в даний час стоїть Андріївська церква. І море пішло під землю. Однак більша його частина досі захована під цією горою. Саме тому в церкві Андрія Первозваного немає дзвіниці. Згідно з легендою, після першого ж удару у дзвони море повернеться і затопить не тільки саму столицю, але й всю лівобережну частину, яка в ті часи ще не входила до складу міста.
Андріївський узвіз по праву можна вважати однією з найкрасивіших вулиць міста Києва. Сьогодні це найпопулярніше місце серед туристів, які хочуть придбати собі якусь маленьку дрібничку на згадку про перебування в українській столиці. Колись ця вулиця була осередком культури та мистецтва. А що сьогодні приховує в собі бруківка Андріївського узвозу?
Вулицею, в прямому сенсі цього слова, Андріївський узвіз став тільки в 1711 році, коли за наказом київського губернатора Голіцина Дмитра Михайловича пішохідна стежка була розширена, викладена гранітною бруківкою, і по ній почали пересуватися не тільки пішки, але й на конях. Масова забудова тривала майже 100 років, з кінця 18 до кінця 19 століття, коли були зведені всі основні будівлі Андріївського узвозу, і він придбав вигляд, добре відомий сучасним киянам і гостям міста.
Звісно, окрасою Андріївського узвозу є Андріївська церква. Раніше на спорудження церкви такого масштабу йшли чималі кошти, особливо дорогим вважалося її утримування. Тож не дивно, що зараз Андріївська церква – один з найцікавіших об'єктів для туристів.
Андріївська церква вважається найкрасивішою церквою, що сьогодні існують в Україні. Свою назвою церква завдячує Андрію Первозванному, в честь якого вона і була створена. Саме Бартоломео Растреллі став архітектором, який розробив проект ще однієї перлини духовності. Завдяки його неперевершеним кресленням, а також тому, що зведення церкви було під пильним наглядом Івана Мічуріна, куполи цієї церкви виблискували вже в 1754 році. Саме пишний стиль бароко переважає в архітектурі церкви. В будівлі є бездоганний бароковий іконостас петербурзьких майстрів. Його незвичайність полягає в покритті з сусального золота, що має витончений яскраво-червоний колір. Висоту церкви 46 метрів можна порівняти з 15-поверховим будинком. Як вже було сказано, що на будівництво церков, храмів та соборів затрачувалися чималі кошти і ресурси, але Андріївська церква побила всі рекорди. Тільки уявіть, на її спорудження пішло 23 тисячі штук цегли, біля 29 тисяч пудів цвяхів, велика кількість вапна, біля 300 пудів алебастру. А скільки прикрас знайшли своє місце на фасадах церкви? Загальна вага лиття чавунної церкви становить біля 100 тонн. Відвідувачів церкви очікує естетичний шок, адже інтер'єр вражає, захоплює, зваблює око своїм іконостасом. Велич та пишність криївки православної духовності не залишає байдужим нікого.
Незважаючи на всю красу та велич Андріївської церкви, сьогодні, на жаль, змушені спостерігати її крізь призму ремонтних робіт. Але, незважаючи ні на які перешкоди, інтер'єр її вражає і залишається найкращим серед усіх церков і нагадує радше оздоблення справжнього палацу.
Був тут Річард чи не був, а замок залишився. Напевне, в дитинстві кожен з нас мріяв про воєнні походи, лицарські турніри та власний замок з неприступними стінами. Тож не дивно, що замок на Андріївському узвозі було названо українським Нотр-Дамом де Парі.
Історія цього будинку овіяна таємницями. Певний час автором архітектурного проекту вважали легендарного Владислава Городецького, цього без перебільшення генія в камені. Одним з його проектів, до речі, є будинок з химерами. А до замку Річарда Левине Серце, уславлений зодчий, не мав жодного відношення. Замок Річарда цю споруду назвав в 1967 році відомий київський письменник Віктор Некрасов. Того року він надрукував нарис «Дім Турбіних», присвячений будинку номер 13 на Андріївському узвозі. У своєму нарисі Некрасов згадав кілька оригінальних споруд, розташованих на Андріївському узвозі. Серед них замок Річарда Левине Серце, і зауважив, що так ми його називали, граючи в дитинство на його сходах і містках.
Отже, розгадка? Очевидно, що ні. Річ у тім, що навіть Булгаков, який жив по сусідству, не називав будинок номер 13 замком Річарда Левине Серце. Чому ж Віктор Некрасов вигадав бувальщину про цей замок? Що він приховує під цим? А річ у тім, що в замку певний час проживав такий собі Річард, пан Юревич, блискучий оповідач і вигадник. Під час однієї з прогулянок з ним познайомився Віктор Некрасов. Іноді під час відвідин на затишному подвір'ї накривався стіл, і друзі із задоволенням чаркували. Пан Юревич охоче розповідав письменнику різні історії бувальщини з життя замку. Саме його письменник і назвав, жартома звичайно, Річардом Левине Серце, а потім і весь замок, який, до речі, і дотепер не позбувся своєї містичної аури.
У свій будинок на одній з найстаріших київських вулиць, Андріївський узвіз, письменник окрім себе поселив героїв роману «Біла гвардія», тому музей представляє собою певний мікс із реальності та фантазії Булгакова. Після нарису Віктора Некрасова «Городские прогулки» будинок став справжньою легендою Андріївського узвозу і отримав ім'я Дім Турбіних, назва якого походить від дівочого прізвища його бабусі Анфіси Іванівни. Експозиція «Дім Турбіних» розмістилася на другому поверсі будівлі. Заходячи в квартиру, яка складається з 7 кімнат, ніби поринаєш у реальне життя сім'ї Булгакових і у той же час відчуваєш атмосферу життя героїв його роману «Біла гвардія». Експозиція представлена як реальними речами, які колись належали членам сім'ї Булгакових, так і ірреальними речами героїв Турбіних. Причому неіснуючі в реальності речі виконані в білому кольорі, який вельми символічний для Булгакова. Це й колір снігу, який засипав роман, і колір мрій та марень, притаманних письменникові.